Наступний мінерал Вивіаніт. Вивіаніт. Твердість 2,0, тобто м'який. Щільність 2,6, ну, вагою як всі. Скляний. Ну і довга формула там з залізом. І показує. Такий як їжачок. Ну і друга сторона. Вивіаніт. Вивіаніт. На початку 19 століття англійський мінеролог Джордж Вівіан, ну, звідки і назва, да, відкрив і описав новий мінерал, який у 1817 році на його честь був названим Вивіанітом. Призматичні кристали вівіаніту мають яркий блиск, але вони зовсім маленького розміру. Великі розміри з'являються рідко. Вивіаніт має синій або блакитно-зелений колір, хоча відомі і безкольорові взірці. Кристали мають цікаву особливість темніти, якщо на них довго попадають сонячні промені. Це вже вроді другий мінерал, який... Це походить завдяки окисленню заліза, який є в складі мінералу. А світло прискорює цей процес. Кристали, на які довго світить сонце, можуть стати майже чорними і непрозорими. Тому колекціонери зберігають взірці вивіаніту в темряві. В таких умовах колір мінералу залишиться незмінним. Вивіаніти знаходять на території США, Колорадо, Англії, Росії і Україні. Інші назви: глаукосидерит і мюліцит. Знаки зодіаку не виявлено. Енергія чоловіча Ян впливає на чару Персі.
Лікувальні властивості. Вивіаніт має заспокійливий вплив на нервову систему. Його використовують для зняття стресу, тривоги, безсоння та нервового напруження. Він здатен покращити зір та полегшувати проблеми, пов'язані з очима. Сприяє відновленню та регенерації клітин, особливо у випадках пошкодження. Це мається на увазі рани, ну, наскільки я розумію. Має протизапальні властивості, що можуть допомагати при різних видах запалень в організмі. Ну, це цікаво, якщо він шкіру, да, у випадках пошкодження, і тут запалення в організмі, значить, повинна бути схожа вібрація мінерала, як вібрації нашого тіла. Або в залежності від органа, який він лікує. Іноді його пов'язують з підтримкою процесів детоксикації та очищення організму. Може допомагати при хронічній втомі та виснаженні, додаючи життєвої енергії. Впливає не тільки на органи зору, а й на серце. Допомагає швидко прийти до норми після довгої хвороби. Ну да, по всім описам з різних джерел, да, в нього, ну, повинна бути та вібрація, та енергія, яка схожа з нашим фізичним тілом. Але щось наближене. Тому що навіть після довгої хвороби, да, це відновлення, запалення, пошкодження, все він. Ну, взагалі, треба, для чого я все це пишу? От для того, щоб той, хто буде читати, щоб він саме так і думав, ну, роздумував, да? А чому воно так робить? І для того, щоб зрозуміти, і тоді ти вже починаєш, ага, раз шукаєш інше, ой, цей допомагає після довгої хвороби, той восстанавлює, той, той, той. І потім ти цей список, скажімо так, вже перебираєш, який тобі більше підійде, який зможеш купити, який ні, бо є і дорогі. Так що для цього це все і пишеться.
А книга з науковими доказами – це вже зовсім інша книга. Ну, я сподіваюсь, вона буде. Не швидко, але буде. Магічні властивості. Вивіаніт відкриває серце для співчуття як до себе, так і до інших. Він сприяє розвитку безумовної любові та емпатії. Камінь допомагає впоратись з емоційними травмами, болем, смутком та депресією. Він підтримує процес емоційного зцілення та відпускання минулого. Ну, знову ж таки, да, тут теж, якщо минуле те, що тебе, ну, це більше підходить під цього, блін, я швидко не згадаю, ну, поясню іншими словами. Там болить голова, значить, ти погано думаєш, да? Болить ноги, значить, ти не туди ходив. Ну, це так, умовно. І відпускання минулого, тобто те, що в тебе болить, коли мінерал входить в вібрацію твого тіла, або твоє тіло приймає цю вібрацію і восстановлюється, да, відновлюється, то що виходить, ми відпускаємо минуле. Але якщо ми минуле там не відпустимо, воно знову почне боліти. Вивіаніт сприяє глибокому самоаналізу, допомагаючи зрозуміти свої справжні почуття, мотиви та приховати аспекти особистості. Він приносить ясність у заплутані ситуації. Камінь може допомогти подолати страх, сором'язливість та невпевненість, дозволяючи людині більш вільно виражати себе. Вивіаніт підтримує духовний розвиток, медитацію та зв'язок з вищими свідомостями, сприяючи мирному стану розуму. Він приносить відчуття глибокого спокою, гармонії та внутрішньої рівноваги. Зеленуваті вивіаніти заспокоюють бурхливі емоції і приносять у душу мир та спокій. Містики вважають вивіаніт символом переродження.
Ну, от містики то таке, а от я би сказав би ще, такий колір, от як я дивлюся, да, і такий мінерал. Ну, скажімо, тут пишуть, що заспокоїть бурливі емоції. Бурливі. Є бурливі, є бурхливі. Емоції приносять цей колір, ну, скажімо так, да, є такі, що настільки тебе заспокоюють, що їх не можна давати там спокійній людині, бо вона може заснути. Я казав не раз таку штуку. Так ось цей мінерал по його кольору і структурі, він не відноситься до такого. Тобто, якщо людина спокійна, але вона все одно щось її там, ну, чіпляє, да, то цей мінерал їй теж допоможе заспокоїтись, але не нижче свого рівня. Тобто людина, ну, можна, в принципі, і заснути і з таким мінералом, але це якщо ти хочеш. І він, ну, я просто так бачу, моє відчуття, що він не відноситься до мінералів, які заганяє людину в повний спокій, і що, ну, якщо це не медитація така глибока.